Серед традиційних свят в українській культурі є свято Великодня. Воно вважається найсвітлішим, найважливішим святом весни і пов'язують його з Воскресінням Христовим, яке розкриває радість перемоги Божого Сина над смертю і вічним забуттям. У Воскресінні християни вбачають підтвердження життя після смерті, що є основним змістом святкування. Українці ретельно готуються до цього дня. Великодень нині символізує загальне відродження й оновлення. Проте, чи задумувались ми, чому це свято має назви Пасха чи Великдень? Пасха – свято дуже давнє. Українці відзначали його ще задовго до встановлення християнства в Київській Русі, і називалося воно Великий день. День весняної перемоги над зимою, світла над темрявою, торжества життя над смертю. Також наші предки пов'язували це свято з весняними польовими роботами. Зазвичай пекли великодні бабки та прикрашали різноманітними способами яйця, які ми знаємо сьогодні як паски, писанки і крашанки. Слово «Пасха» походить від назви старозавітного свята Песах, яке іудеї пов'язували зі звільненням їх від рабства в Єгипті. І було це задовго до народження Христа. Що стосується самого слова «Пасха», то в перекладі зі староєврейського воно означає позбавлення або проходження. Християни вклали в це свято інший сенс та поєднали Великдень із Воскресінням Сина Божого, повстання Його з мертвих. Святкування Великодня спочатку не було пов'язане з розп'яттям Христа. Тільки в 325 році на Нікейському соборі, де були присутні представники всіх християнських церков, позначили головні правила святкування Великодня, багато з яких збереглися й до наших днів. Із часом Пасха стала головним християнським святом. Є й інша легенда, за якою назва Великдень з'явилася наприкінці першого тисячоліття з приходом на нашу землю християнства. Легенда говорить, Великдень називається так тому, що в той час, коли Христос народився, так світило сонце і стояли такі довгі дні, що теперішніх треба 7 зложити, щоб був один тодішній. Тоді, як зійде сонце в неділю вранці, то зайде аж у суботу ввечері. А як розіп'яли Христа, дні поменшали.
Тепер тільки царські ворота в церкві стоять навстіж 7 днів. Кажуть, що святкування Великодня має язичницьке коріння, що сягає ще часів до зародження християнства. Зокрема, в Україні в давнину землероби вірили, що померлі родичі продовжують жити під землею і можуть впливати на її родючість. Саме з цими віруваннями й були пов'язані поминальні обряди навесні. Великдень або Пасха для християн є одним із найважливіших свят зі своїми традиціями і звичаями. Тому ми щиро вітаємо всіх зі світлим святом Воскресіння Христового і бажаємо добра, миру та злагоди у кожному домі. Нехай буде запашною Великодня Пасха та буде з вами Божа ласка. Зі святом!